Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про наступну тему: чи направляють на ВЛК людей з інвалідністю, чи можна направляти людей з інвалідністю на ВЛК, чи заборонено це діючим законодавством, чи не заборонено. Про всі ці питання розповім в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його цікавим та корисним, звісно, підпишіться на цей канал і залишайтесь моїм підписником. А також не забувайте поділитись цим відео, це допомагає розвитку цього каналу, щоб ви його бачили в подальшому в Ютубі. Також нагадую, є в мене Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання, там дуже багато корисної і цікавої інформації для вас по пошуку, подивіться і підписуйтесь на нього, щоб не пропускати такі важливі новини, зміни в діючому законодавстві, також ділюсь цікавими практичними кейсами, порадами. Залишайтесь і підписуйтесь. І так, ближче до теми. Якщо коротко, одразу кажу, що прямої норми заборони щодо направлення людей з інвалідністю на ВЛК немає, в жодному нормативі вона не прописана. Тобто пряма норма – це, як ми трактуємо дуже простими словами, не можна направляти людей з інвалідністю на ВЛК. От такого ніде не написано, тобто прямої заборони немає. Але є випадки, є виключення, коли не можна таких людей направляти на ВЛК. І зараз про ці випадки я вам, звісно, розповім. І так, беремо ж наш улюблений вже норматив постанови Кабміна номер 560, якою ми керуємось в питаннях направлення і проходження медичного огляду ВЛК, тому що саме в цій постанові, це свіжа постанова в нас від 2024 року, було закріплено і в тому числі проходження ВЛК, також там є отримання відсрочки, також є там вручення повісток і питання мобілізації. Тут дуже змістовна постанова, ви всі, напевно, про неї чули, хто на мене підписаний, так тим паче, тому що її дуже часто розбираю в своїх відео. І так, є там такий розділ «Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів». І от ми дивимось, як він проводиться, в яких випадках. Відкриваємо 69-й пункт і дивимося, що написано, тобто загальну інформацію. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку та з набранням чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженням Верховної Ради України, прибули до ТЦК та СП та соцпідтримки для уточнення своїх облікових даних, адреси місця проживання, номерів засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інших персональних даних можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду відповідно до відомості, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, зокрема у разі відсутності дійсного рішення військово-лікарської комісії про ступень придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та або під час правового режиму воєнного стану та або наявності інших підстав, передбачених законодавством, а також направлені на такий огляд у разі, коли такі особи самостійно виявили бажання пройти медичний огляд.
З цієї загальної норми ми розуміємо, що на сьогоднішній день прямої заборони немає. Ну і тут знову ж таки, якщо ви замітили і якщо ви це відмітили для себе, то тут зазначено, що які прибули до ТЦК та СП. Ну, прибули і доставлені до ТЦК та СП, ну, десь воно, скоріш за все, їх ТЦК та СП буде порівнювати. Можна направляти людей на ВЛК, якщо в них немає дійсного рішення ВЛК. І отут про людей з інвалідністю ми нічого не бачимо. От дивимось цей же 69-й пункт і дивимось на виключення, там, де зазначено про людей з інвалідністю після змін, які були внесені постановою Кабміна 519 від 6.05.2025 року, тут у нас з'являються люди з інвалідністю. В якому контексті зараз розповім. Читаємо. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби. І отут же у нас з'являються винятки, тобто за винятком тих, які визнані в установленому законом порядку особами з інвалідністю. Направляються на військово-лікарську комісію. І от цей абзац треба розділити на декілька частин. Особи, які не проходили медичний огляд, це перша категорія, або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, тобто які проходили, але вже в них минуло більше ніж один рік. І тут далі в нас або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, і вже отут, от за винятком тих, які визнані особами з інвалідністю. Тобто ця примітка в нас застосовується чітко до тих, хто був визнаний обмежено придатними. Ну і якщо ви всі згадаєте, то ці зміни були внесені якраз у зв'язку з тим, що обмежено придатних направляли в нас на медичний огляд ВЛК в обов'язковому порядку до 5 червня 2025 року. До речі, хто не пройшов ВЛК і сплатив за це штраф, але питання ВЛК знято чи не знято, про це окреме відео знімав, залишу посилання тут, подивіться обов'язково, там вся інформація щодо цього питання є. І тепер же виникає питання, добре, обмежено придатних, у тих, яких статус на сьогоднішній день є, не направляють, ну, людей з інвалідністю і плюс обмежено придатних не направляють на ВЛК, це чітко в нас передбачено. Де в нас ще є виключення з цього питання? У нас є пункт 63. Ви всі пам'ятаєте, напевно, хто дивиться моє відео, що це за пункт. Це пункт там, де визначається, коли в нас людина займається питанням отримання відсрочки і її не можна там направити в цей час на ВЛК. От давайте знову ж таки процитую, щоб ви всі почули. Тут є також в нас внесені зміни і по людях з інвалідністю цієї ж постанови 519 воно додалось. Військовозобов'язані, які звернулися до РТЦК та СП з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. І тут от у нас внесли зміни і додали, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку ВЛК у разі закінчення строку дії довідки постанови ВЛК за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Тобто тут також цей виняток поєднаний з тимчасово непридатними або з обмежено придатними. Тобто на сьогоднішній день, які ми висновки робимо з цих питань? Якщо у вас є інвалідність, вам треба звернутися за відсрочкою. Це єдине, що від вас вимагається в цьому питанні. І тоді ви направлятися на ВЛК не будете. Ну, тобто, якщо ви маєте інвалідність і не маєте цього статусу обмежено придатним. В даному випадку ці обмежено придатні, які мають інвалідність, мають по законодавству більший захист, ніж просто люди з інвалідністями. Ну, такий висновок роблю я, тому що норматив прописали саме таким чином. Ну, я розумію, що його прописували для оцих обмежено придатних, щоб не направляти таку категорію людей і не перевантажувати ВЛК, ну, хто має інвалідність плюсом. Але так виходить, що на сьогоднішній день ця ж норма залишилась, хоча вже 5 червня там минуло. І от в нас люди з інвалідністю, які не мають статусу обмежено придатного, можуть бути направлені на ВЛК, якщо не мають відсрочки, да, тому що пункт 63 саме захищає їх з цього питання, коли вони мають відсрочку. А люди з інвалідністю, які мають статус обмежено придатного, вони направлятися на ВЛК не можуть і по пункту 63, і по пункту 69, де зазначено, що за винятком тих, які визнані в установленому законом порядку людьми з інвалідністю. Тому, підсумовуючи, можемо зазначити наступне. Якщо у вас є інвалідність, і у вас є оформлена відсрочка, до речі, її можна зробити через резерв плюс, там взагалі не дуже складно, то ви на ВЛК ніколи направлятись не будете, тому що ваша інвалідність, ну, якщо вона безтермінова, то і відсрочка буде безтермінова, а на момент дії вашої інвалідності, якщо вона видається вам на рік або на два, у вас буде відсрочка, і ви також не будете направлятись на ВЛК за цей період. Якщо ви втратите статус людини з інвалідністю, звісно, вас можуть направити на ВЛК, там обмежень взагалі ніяких немає. Разом з тим, якщо у вас навіть немає відсрочки, але ви маєте інвалідність, то відповідно до пункту 69 вас також не будуть направляти на обов'язковий ВЛК. По цій темі все. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось. Коротенько, по суті, буду намагатись відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Також, думаю, будуть для вас цікаві і корисні. Підписуйтесь на канал, залишайтесь підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.